Печиво трюфелі. Це дуже ніжно, розсипчасто і мега смачно. Обов'язково приготуйте. Обов'язково.
До просіяного борошна додала дрібку солі, цукор, ванільний цукор, розпушувач, гарно все перемішала. Додала яйце і вершкове масло кімнатної температури. І формую тісто. Воно має вийти м'якесеньке і не липнути до рук. Розділяю його на частинки, у мене по 30 грам, і з них формую трюфельки. На дечко їх і в духовку на хвилин 15 при 180 градусів. А тим часом до цукрової пудри додала какао і перемішала. І ще гаряченькі обкатую в цій посипці наші трюфельки з усіх боків і виставляю на тарілку. Всім смачного!